Тип будинку дуплекс, метраж 198 к, етажі 3, висота стель 3, бюджет 1,5 млн рублів, Дизайн Lab 2.1 Studio. Коротенько, замовники купили дуплекс в підмосковному селищі Європа 3. По суті, це таунхаус, що складається з двох секцій з окремими входами. Вони запросили професійних архітекторів, щоб надати індивідуальності типовому проекту. Відсутність внутрішніх стін і велика кількість вікон спростили роботу. В результаті вийшов справжній американський будинок недалеко від Києва. Подробиця: у будинку три поверхи, і при покупці в ньому не було внутрішніх стін. Тому роботу над проектом архітектори Дмитро і Вікторія Коротецькі почали з планування. На першому поверсі розмістили велику кухню, вітальню з обіднім столом і зоною відпочинку, гостьовий санвузол з пральнею, другий поверх відвели під спальню, дитячу та гостьову кімнату, третій поверх повністю чоловічий – це кабінет замовника. Американський стиль простежується в обробці у всіх кімнатах. Пізнаваний елемент – нейтральна світла фарба на стінах і натуральне дерево на підлозі, класична ліпнина на стелі. Активно використовували шпалери в спальнях і навіть в гостьовому санвузлі. Не бійтеся клеїти шпалери у ванній, зазвичай ми покриваємо їх матовим світлим лаком. Після цього шпалери можна навіть мити, розповідає Вікторія Коротецька. Для інших ванних взяли травертин і плитку. У кабінеті пофантазували на тему англійського пабу. Сюди відмінно вписалися інженерна дошка, стельові балки і цегла. Незважаючи на велику площу будинку, систем зберігання тут небагато. Рідкісний випадок, коли замовник не страждає накопиченням. Автори проекту передбачили одну гардеробну для зберігання сезонних речей. Валіз на третьому поверсі, комору для кухонного начиння, сфілінь поруч з кухнею, а в кімнатах розмістили гардеробні шафи, зроблені на замовлення в Україні. Меблі в будинку теж з американським акцентом, кухонний гарнітур встановили буквою «П», вибрали для нього фільончасті фасади. Частина з них скляні, великий півострів з робочою поверхнею з одного боку і барною стійкою з іншого. Дуже американська деталь, щоб зробити приготування їжі комфортним. Над варильною панеллю вивели витяжку. Для обідньої зони підібрали масивний дерев'яний стіл і стільці з м'якою оббивкою для затишку і комфорту. М'які дивани поставили один навпроти одного, ідеальне місце для дружньої бесіди. Звичайно, в заміському будинку не могли обійтися без каміна, нехай і не справжнього. Спочатку ми проектували дров'яну топку, але її установка вимагала додаткових робіт, тому від цієї ідеї відмовилися, але залишили просто порожній декоративний портал, наприклад, для свічок. Він став одним з центральних елементів інтер'єру, говорить Дмитро Коротецький. Розташування декору ваз ламп з абажурами, сувенірів, привезених з різних країн, не випадково. Хочете створити гармонійний інтер'єр з американським акцентом?
Робіть ставку на симетрію, наприклад, поставте дві однакові лампи на камінну полицю або однакові свічники на консоль, повісьте два бра над ліжком. Дають пораду автори проекту. Фінальний штрих в інтер'єрі – текстиль на вікнах, на ньому економити не варто. Правильно підібрані штори з різноманітним принтом об'єднують всі елементи в єдину картину і додають затишку. Планування, бренди, представлені в проекті: хол, підлогове покриття, плитка, топцер, меблі, шафа, Дантоне Гоме, текстиль, штори, Тібают, освітлення, технічне світло, Астроліхтін, гостьовий санвузол, оздоблення, плитка, топцер, шпалери, солесон, текстиль, штори. Тібают, кухня, вітальня, підлогове покриття, керамограніт, рекс, інженерна дошка, сосвітк, меблі, дивани, сіц, кухня, атлас, люкс, текстиль, штори, Тібают, освітлення, рамерціноме, технічне світло, Астроліхтін, техніка, медспальня, оздоблення, шпалери, фреск, підлогове покриття, ковролін, седюціон, меблі, ліжко, Дантоне Гоме, освітлення, технічне світло, Астроліхтін, сантехніка, віллерої бочі, змішувач, роге ванна, дюравіт дитяча, оздоблення, шпалери, Сандерсон, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк, меблі, ліжко, естетіца, гостьова спальня, оздоблення, шпалери, Інтернаціонал, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк, меблі, міліцла, францекабінет, оздоблення, шпалери, аюра, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк, керамограніт, рекс, м'які меблі, Дантоне Гоме, текстиль, штори. Фіне Текстильверлак. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.